У Хмельницькому презентували проєкт «Безпечне місто майбутнього». Націлений він на створення безпечного середовища для жителів. Власне, що включає в себе ініціатива, говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашу гостю. Це Інна Глега, начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Пані Інно, вітаємо.
Вітаю вас.
Пані Інно, якщо ми говоримо за проєкт «Безпечне місто майбутнього», він суто стосується Хмельниччини чи усієї України і кожного регіону України?
Ну, сьогодні ми будемо говорити про той проект, який ми плануємо запустити на Хмельниччині. Це «Безпечне місто майбутнього». Але загалом уже давно ведеться мова про те, щоб в межах України створити таку впорядковану систему відеоспостереження, яка буде регулюватися законодавчо для того, щоб полегшити життя правоохоронцям, для того, щоб ми могли забезпечити більш якісну безпеку. І ми маємо розуміти, що система «Безпечне місто», вона передбачає не лише акумуляцію тієї інформації, яка потрібна правоохоронцям, а до цієї системи можливо підключення і міського транспорту, до прикладу. Тобто ця система може бути корисною абсолютно усім службам, які забезпечують інфраструктуру і життєдіяльність міста.
А як зараз тоді працюють з цим матеріалом, який записують камери відеонагляду правоохоронці, тому що ми розуміємо, що багато їх є, встановлено приватні організації, фірми, комунальні підприємства на території, до прикладу, так? Яка тут є комунікація з тими власниками, директорами, керівниками?
Маємо таку комунікацію і хочу сказати, що відео допомагає набагато швидше розкривати резонансні злочини, виявляти правопорушення і притягувати винних до відповідальності. Спостерігаю за розвитком систем відеоспостереження на території області, на території міста вже не один рік і маю багато таких прикладів, коли на перший погляд, здавалось би, безнадійні злочини чи дорожньо-транспортні пригоди із загиблими вдавалося розкривати і притягувати винних до відповідальності саме завдяки тому, що громада дослухалась до порад правоохоронців і встановила у потрібних місцях камери відеоспостереження.
Пані Інно, «Безпечне місто майбутнього» – це про встановлення і об'єднання цих камер в єдину систему, чи це значно щось більше і масштабніше?
Ну, на початковому етапі ми говоримо про те, щоб хоча б впорядкувати ті системи відеоспостереження, які сьогодні є, об'єднати в їхню мережу, визначити, як доцільно, як ефективно встановлювати камери, куди їх спрямовувати для того, щоб відео було корисним в роботі правоохоронців, зокрема. Ми не можемо говорити про те, що у нас не діє так система. У нас вже діє система відеоспостереження, в тому числі і у Хмельницькій міській громаді. Просто наша задача – це ефективно об'єднати, зробити певні алгоритми, які дозволять більш ефективно використовувати те відео, яке ми можемо отримувати з камер спостереження. Так, сьогодні є багато камер, які встановлюють приватні підприємці на своїх підприємствах. Є багато муніципальних камер спостереження, ще багато камер планується встановлювати.
І потрібно вивести таку якусь золоту середину, єдино правильне рішення, яке дозволить ефективно використовувати все це відео.
У Хмельницькому не так давно фактично це презентували проєкт. Я знаю, що в Шепетівському районі дещо раніше про проєкт почали говорити. На якому там етапі цей процес відбувається?
Ну, можна поділити будь-який проект на кілька етапів, зокрема підготовчий. Зараз ми ведемо таку активну підготовку, тому що перш ніж перейти до практичного етапу встановлення камер відеоспостереження, потрібно провести дуже ретельний аналіз, зокрема криміногенної обстановки, щоб визначити місця, де найбільш ефективно буде встановлення цих камер. Тому що побутує думка, що камерами потрібно вкрити все. Ні, не обов'язково має бути дуже багато камер. Вони мають бути встановлені ефективно. Тобто там, де є найбільший перетин доріг, де є людні місця, де місця масового скупчення людей, там, де вони будуть ефективними. І зараз саме ось на цьому проєкті розробки, аналізу, створення алгоритмів ми знаходимося, визначаємо, де що потрібно встановлювати, які камери потрібно встановлювати, тому що це теж має значення, камери бувають різні. І, відповідно, намагаємося визначити, яка буде вартість кінцева цього проєкту, тому що матеріальна частина – це теж дуже важлива складова цього проєкту.
Ви те щойно сказали про те, що має значення, яка це саме камера. Що нам сучасні технології фактично зараз пропонують оцей розвиток і цих телекомунікаційних різних систем, тому що ми розуміємо, що 21 століття, є великий широкий спектр. Що нам можуть запропонувати виробники і що ми можемо використовувати в подальшому для роботи, для встановлення?
Ну, у різних камер різне цільове призначення. Зокрема, ми вже маємо в практиці використання камер, які розпізнають номерні знаки автомобілів. Саме таким чином побудована система надсилання, автоматичного надсилання штрафів. Так. Є ще камери розпізнавання облич, теж дуже хороша і потрібна річ в велелюдних місцях, яка дозволить розпізнати те чи інше обличчя, це якщо мова йде про людину, яка вчинила якийсь злочин чи правопорушення.
Відповідно, вона і вночі може так розпізнавати обличчя.
Так, і зараз сучасні технології дозволяють робити це можливим і вночі.
А ви говорили про фінансування, що воно доволі таки дороговартісно, тому що, розуміємо, техніка, вона потребує вкладення коштів. Хто фінансує проєкт і взагалі, завдяки кому і чому ми можемо розраховувати на те, що вдасться його втілити у життя?
Звичайно, великі сподівання ми покладаємо на громади, які самі зацікавлені. До речі, і самі часто громади виходять з ініціативою встановлення камер у себе в людних місцях, але ми в таких випадках закликаємо, перш ніж просто поставити, то краще проконсультуватися з правоохоронними органами, щоб ця камера була включена в загальну систему, щоб вона була ефективно встановлена, а не просто десь на розсуд громади, де вони вважають. Тому що ми краще бачимо, де є її потреба, де вона буде найбільш корисною. Для цього проводиться дуже ретельний аналіз нашим відділом кримінального аналізу.
До речі, так я одразу згадала під час розмови про сусідську варту, проект, який свого часу був втілений на Хмельниччині, коли ініціативні мешканці будинку, вони погоджувались теж співпрацювати з правоохоронними органами, вони встановлювали камери відеонагляду біля будинку, у будинку, тобто це теж був такий певний крок.
Позитивний такий досвід. Я сама, як мешканка такого будинку, вже не раз переконувалася, коли навіть якісь дрібні побутові суперечки в будинку можна вирішити саме завдяки тому, що встановлено було свого часу відеоспостереження, і ми таким чином і чистоту підтримуємо на території, так, тому що все досить легко з'ясувати.
Угу.
Тому це теж був дуже позитивний досвід. Я знаю, що і багато ОСББ наразі так продовжують роботу в цьому напрямку.
Під час презентації, певно, що ж також йшла мова про систему захищеності, так, якщо будуть ці камери інтегровані, так, і буде таке одне суцільне око, яке буде бачити загалом ситуацію, яка відбувається в регіоні. Хто матиме доступ до цих камер? Чи це виключно правоохоронні органи, силові структури? Ну, тому що тут теж безпека, ну, понад усе, тому що ми розуміємо, що можуть бути використані в зовсім інших цілях ці відеоматеріали.
Це питання дуже відповідальне, тому не дарма існує такий законопроект, який в подальшому буде регулювати саме системи відеоспостереження. Доступ до відео буде мати дуже вузьке, визначене коло осіб. Це відео буде мати різні ступені захисту. Однозначно, та особа, яка буде закріплена, буде мати такий доступ, вона буде попереджена про відповідальність. І система побудована таким чином, що досить легко виявити несанкціоноване втручання і притягнути особу, тому що кожна особа, яка відповідальна, якій дали доступ до цього відео, вона має свій логін, пароль, під яким вона заходить, і у разі потреби можна дуже легко встановити, хто коли і заходить. Ну і звісно, що саме обладнання, воно теж буде захищене, сервери теж будуть захищені, щоб не було зовнішнього втручання, тому що ми говоримо про те, що втручання від відповідальної особи може бути несанкціоноване без потреби, щоб запобігти цьому, то це один ступінь захисту, і інший ступінь захисту – це захист від зовнішнього втручання, від тих самих кібератак. Це теж над цим ведеться робота і розробляється система безпеки.
Пані Інно, якщо ми говоримо за інтеграцію відеокамери, то стосується вона лише вуличних камер в місцях загального користування чи ні?
Ми ведемо мову про місця масового перебування людей. Тобто це публічні місця, ну, в тому числі і вулиці.
Угу. Тобто про кількість цих камер, тобто, зрозуміло, поки що ми не можемо говорити, тому що ще аналіз триває, так?
Так, аналіз для того і проводиться, щоб можна було визначити оптимальну кількість цих камер і місця їхнього встановлення. Ми якраз на етапі ось цієї розробки фактично вже напрацювання є. Для цього попереднім етапом був детальний аналіз криміногенної обстановки, причому не за один день і не за один рік. За тривалий період були зібрані дані, які дозволили нам виявити місця постійної концентрації і ДТП, і місця постійної концентрації якихось вуличних злочинів.
і місця, де потенційно можуть вчинятися злочини. І зараз виводиться така система, яка дозволить настільки ефективно розташувати ці камери, що, в принципі, можна було відслідкувати шлях злочинця, чи він пішки буде пересуватися, чи він буде пересуватися на автомобілі у будь-якій точці нашої області.
Ми ці місця озвучити можемо чи ні? От такі потенціали.
Ну, наразі ще трошки зарано, так, коли це вже буде встановлення, практичний етап, то, звісно, можна буде про це говорити більш детально. Логічним є встановлення камери, яка розпізнає обличчя на залізничному вокзалі. Ну, це зрозуміло, тому що якщо злочинець тікає з місця події, він не має власного транспорту, то він користується або залізничним транспортом, або з автовокзалу. То я думаю, що це логічно буде встановити камеру, яка розпізнає обличчя, яка при потребі дасть можливість швидко розкрити злочин.
Угу. Пані Інно, я дуже дякую. І вже, можливо, з досвіду, власного досвіду саме правоохоронних органів Хмельницької області, з досвіду, можливо, колег з інших регіонів України, наскільки оперативно і чи передусім це про оперативність йдеться, вдається розшукати того чи іншого злочинця, коли задіяна камера відеонагляду і вдалося його там, ну, скажімо так, розпізнати або от його дійсно шлях прокласти. Чи тут головне віднайти, але не настільки оперативно, головне, щоб результат був?
Пошук може тривати від кількох хвилин до кількох днів. Це залежить від обсягу відео, яке потрібно переглянути. Але ми зараз працюємо якраз над оптимізацією цих процесів, створюються алгоритми, в тому числі і залученням штучного інтелекту, які дозволять за ключовими словами, показниками набагато швидше аналізувати відео, ніж це може просто зробити людина, просто переглядаючи його в режимі реального часу. Для цього ми і працюємо, для цього і велась розробка, підготовка ось цієї системи «Безпечне місто майбутнього». Чому ми говоримо майбутнього, ключове слово? Тому що, ну, фактично в нас є система відеоспостереження, так, але чому тут слово ключове майбутнє? Про те, що ми хочемо це зробити більш таким сучасним, задіянням штучного інтелекту, що дозволить пришвидшити аналіз усієї інформації, дозволить пришвидшити процес пошуку злочинця, розкриття злочинів.
І, певно, тут не лише про злочинців мова йде, а, можливо, навіть і про пошук осіб, так, тому що ми знаємо, що час від часу, на жаль, стаються випадки, коли неповнолітні залишають там домівку чи безпосередньо інше місце перебування. Це також певний шлях, щоб відстежити, зокрема, і дитину.
Ну, однозначно, загалом ця система побудована так, що її даними зможуть скористуватися ті самі рятувальники, ті самі комунальні служби, тобто інфраструктура міста. Але кожен у своїй частині буде мати доступ до цього.
За найкращого сценарію, коли б ви хотіли вже б говорити навіть і в цій студії про те, що вдалося такі суттєві кроки в напрацюванні проєкту «Безпечне місто майбутнього» вже зробити.
Я думаю, що якщо буде швидка перемога, то ми зможемо реалізувати це набагато швидше, тому що, відповідно, зараз трошки зміщені пріоритети, і коли постає питання, чи купувати камери, чи купувати дрони, то громада досить часто схиляється до тієї думки, що важливо першочергово забезпечити бійців на фронті. Але я сподіваюся, що перемога буде дуже швидко, і ми зможемо швидко реалізувати цей сучасний проект. Ну, за попередніми даними ми оцінювали так, як це можливо реалізувати якісно. Це може бути від 3 до 5 років, тому що процес потребує фінансування і потужної аналітичної роботи. Але я ж кажу, що все залежить від нашої перемоги. І вона, я сподіваюся, буде швидкою, і ми зможемо прийти до етапу побудови ідеальної країни. Знаєте, колись свого часу мала досвід спілкування з керівником поліції Сингапура, це було десь близько десятка років тому, і тоді це місто вважалося, місто країна вважалося одним з найбезпечніших в світі. І якраз коли поставили питання, як вдалося цього досягти, він пояснив, що саме завдяки системі відеоспостереження. І там поліція просто почала виконувати профілактичну функцію. Задача поліцейських офіцерів громади, які зараз теж у нас є, була в тому, щоб вранці пройти, як кажуть, двері в двері у кожен магазин, привітатися, запитати, чи все у вас добре. Якщо все добре, гаразд, пішов далі по маршруту, якщо якісь проблеми, які проблеми, і їх вирішити. І саме завдяки от камерам відеоспостереження вони зробили своє середовище безпечним. Тому цього не варто боятися, це наше майбутнє, і ми маємо розуміти, що ми нікуди не дінемося від технічного прогресу, тому потрібно його використовувати на власну користь.
Ну, власне, тут варто наголосити дійсно, що це не стеження за усіма жителями, так, до прикладу, громади там чи регіону. Це питання відстеження тих осіб, які є підозрілими або от які дійсно...
Ні, однозначно, громадянам нема чого переживати, ніхто не буде просто так втручатися в їхнє особисте життя. Це мова йде виключно про питання безпечного середовища, коли йде мова про вчинення злочину, правопорушення, про якісь надзвичайні події, які можуть загрожувати життю людини.
Ну і варіант, це, певно, це ж надійна і доказова база в будь-якому випадку, якщо це вже зафільмовано, так, на камеру відеонагляду.
Однозначно, відеодокази є, як правило, вирішальними під час судових розглядів і є одним з таких потужних доказів під час розслідування кримінальних проваджень.
Пані Інно, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Будемо чекати на те, що хай маленькими кроками, але проєкт «Безпечне місто майбутнього» буде крокувати в потрібному напрямку.
Я теж сподіваюся.
Дякуємо вам за розмову.
Гарного дня.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.